Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення простирадла з еластичною тасьмою. Під час розкроювання простирадла ми повинні врахувати висоту матраса і додати припуски для обробки країв. Якщо в нас не вистачає тканини для обробки висоти матраса, ми можемо робити до точки, дошивати тканину. Складаємо зрізи кутів і з'єднуємо на машині зшивним швом. З'єднуємо шириною шва один сантиметр, на початку і в кінці шва робимо закріпки. Зрізи обробляємо на обметувальній машині оверлок. Після з'єднання кутів і обробки від кожного шва в ліву і праву сторону відкладаємо по п'ятдесят сантиметрів, це відстань для заправлення еластичної тасьми. Далі ми намічаємо припуски для обробки краю один сантиметр і два сантиметри для обробки куліски для заправлення еластичної тасьми. По периметру прокладаємо два і один сантиметр. Обробляємо підігнутий край і одночасно застрочуємо відстань куліску для заправлення еластичної тасьми. На початку кожної позначки і в кінці ми робимо закріпку, лишаючи відстань півтора-два сантиметри для заправлення еластичної тасьми. В отвір, який ми лиша-, лишали для просування та, е, еластичної тасьми, заправляємо еластичну тасьму. Кінці еластичної тасьми закріплюємо закріпкою на машині. Робимо машинну закріпку. Нитки підрізаємо, щоб був чистий шовчик. В усі чотири кути простирадла заправлена еластична тасьма, по кінцях закріплена і по периметру прокладена строчка і закріплені к-, підігнуті краї шов закритим зрізом. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися виготовляти простирадло з еластичною тасьмою. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!